Вітаю вас, мої любі першокласники! На уроці української мови ми навчимося писати букву м'який знак, поєднувати її з іншими літерами та писати окремо. Тож починаємо наш урок. Вже пролунав шкільний дзвінок, покликав всіх нас на урок. Рівненько стали, все, вже час, роботу починає клас. За парти всілися зручненько, поклали руки всі гарненько. Готові? Так. А настрій як? Клас! Тож успіх всіх чекає нас. Починаємо наш урок із виконання гімнастики для очей. Виконаємо гімнастику для пальчиків. З'єднайте дві долоньки разом, пальчики з'єднайте з відповідним пальчиком, великий з великим, вказівний з вказівним, середній із середнім, безіменний з безіменним, мізинчик з мізинчиком. Уявіть, що ви піймали в долоньки сонячний промінчик. Тримайте його, а зараз відкрийте свої долоньки і випустіть сонячний промінчик. Знову піймайте його і знову випустіть. Виконайте цю вправу декілька разів. А ми з вами починаємо працювати в зошиті. Приготуйте свій зошит в косу лінію або аркуші паперу. Давайте з вами пригадаємо, що під час роботи в зошиті ви тримаєте спинку рівно, лікті кладете на стіл, ножки ставите на підлогу, вільною рукою притримуєте зошит, а трьома пальчиками тримаєте олівець.
Саме ця правильна постава під час занять допоможе вам вчитися краще, акуратно писати, менше втомлюватися, бути розумничками. Давайте з вами пригадаємо, яку букву ми сьогодні вивчили. Це м'який знак. Для чого ми використовуємо знак м'якшення? Для того, щоб позначити м'якість попереднього приголосного. Доберіть парний м'який звук до звука Д. Це м'який парний Д. Добираємо парний м'який звук до звука Т. Т. До звука С. С. До звука З. З. До звука Л. Л. До звука Н. Н. Молодці. Вимовте м'яко приголосні у складах. Я вам називаю склад із твердим приголосним, ви називаєте цей склад із м'яким приголосним. Ну, наприклад, ло, ви говорите льо. Продовжуємо далі. Но, ньо, то, тьо, со, сьо, зо, зьо. Молодці. Знак називається м'яким, пом'якшуємо вимову ним. Це знає і маля, бо слово пень і слово день м'якенько вимовля. Тож сьогодні на уроці ми з вами повчимося писати м'який знак. Зверніть увагу на цю незвичайну літеру. Вона складається із прямої похилої лінії короткої, із овалу, який пишеться безвідривно від прямої похилої лінії. Починаємо писати з верхньої лінії рядочка. Ведемо коротку пряму похилу лінію до нижньої лінії рядочка, заокруглюємо праворуч і описуємо овал розміром до середини рядочка. Переглянемо, як пишеться. Порахуємо.
Раз і два. Поставте в повітря свою руку і починаємо писати підрахунок. На рахунок раз опустили, на рахунок і заокруглили, на рахунок два написали овал. Напишемо ще разочок. Раз і два. Чудово! Сьогодні ми з вами будемо використовувати м'який знак в кінці складу або слова, тому м'який знак буде мати завершену форму. Прочитаємо склад, вірніше буквосполучення Н. Зверніть увагу, написавши букву Н, ми піднімаємося до верхньої лінії рядочка і звідти починаємо писати м'який знак. Саме так він пишеться в кінці складу або слова. Спробуємо прочитати наступний склад. Прочитаємо зараз м'який приголосний і додамо О. Ньо. Чудово, ще раз. Ньо. Зверніть увагу, після написання м'якого знаку ми не завершуємо писати овал, але заокруглюємо і зразу проводимо з'єднувальну додаткову лінію до верхньої лінії рядочка і описуємо букву О. Ньо. Прочитаємо наступне буквосполучення. Л. Молодці. Льо. Ще раз. Льо. Поєднуємо м'який знак аналогічно, як у складі ньо. Прочитаємо наступне буквосполучення. С. М'який знак з попереднім приголосним з'єднується верхнім поєднанням. І прочитаємо наступний склад. Сьо. Молодці. Перед виконанням роботи в зошиті прослідкуйте очима, як рухається окунь. Чудова робота, і ми починаємо працювати в зошиті. Відступіть один рядочок. На новому рядочку ми з вами запишемо половинку рядочка м'якого знаку, який вживається в кінці слова. Тобто овал буде завершеним. Слідкуйте за тим, щоб розмір букви був в межах рядочка, мав нахил і буква від букви була приблизно на однаковому відст... на однаковій відстані. Пропишіть м'який знак Піврядочка. А завершуємо цей рядочок м'яким знаком, який вживається для поєднання з іншою буквою. Частіше всього це буква О. М'який знак ми пишемо, до кінця овал не заокругляємо, а виводимо додаткову лінію для з'єднання. Напишіть цю літеру до кінця рядочка. Серед написаних літер знайдіть ті м'які знаки, які вам найбільше сподобались. Ви вважаєте, що вони найкращі, найкаліграфічніші, та обведіть їх в кружечок. А зараз ми запишемо буквосполучення «н». Слідкуйте за нахилом і розміром букв. Запишіть п'ять разів буквосполучення «н» і продовжіть на цьому ж рядочку склад «ньо». Тисніть на паузу, виконайте роботу каліграфічно і охайно. Якщо ви закінчили вже писати склад «ньо», на наступному рядочку запишемо буквосполучення «л». Запишіть чотири-п'ять разів «л» і продовжіть цей рядочок складом «льо». Ви завершили роботу, час відпочити.
Ми продовжуємо наш урок і продовжуємо записувати буквосполучення С і Сьо. Пропишіть чотири-п'ять разів буквосполучення С і продовжіть написання складу Сьо. На наступному рядочку ми запишемо слово тінь. Зверніть увагу, в слові тінь буде один склад, тому що один голосний звук. Коли ми вимовляємо слово тінь, ми нібито від'єднуємо ні, але це не склад. М'який знак – це буква, але не звук. Вона позначає м'якість попереднього приголосного. Отже, кількість складів ми з вами рахуємо лише за кількістю голосних звуків. Тому давайте розглянемо під час написання букви Т ми рухаємося до верхньої лінії рядочка, пишемо букву І, теж не зупиняючись, піднімаємося до верхньої лінії рядочка, прописуємо коротку горизонтальну, вертикальну лінію букви Н, не відриваючи руки, зразу піднімаємося до верхньої лінії рядочка і пишемо м'який знак. Диктуйте собі це слово тінь. Перевірте, щоб було чотири букви в нашому слові. На новому рядочку ми запишемо слово, читаємо разом, льон, льон, льон. Льон – це рослина, яка має голубі квіточки. Із льону наші предки робили нитки і ткали полотно. На сьогоднішній день ваші мами можуть користуватися льняними простирадлами. Тому давайте переглянемо, як поєднуються літери в слові льон. Від букви Л Ми піднімаємося вгору до верхньої лінії рядочка, пишемо м'який знак до кінця не заокруглюємо, а зразу проводимо лінію з'єднувальну до верхньої лінії рядочка, пишемо букву О, потім вгорі дещо нижче верхньої лінії рядочка проводимо додаткову лінію від букви О до букви Н, проводимо коротку вертикальну лінію букви Н і дописуємо літеру. Зверніть увагу, додаткові лінії від м'якого знаку до букви О і від О до букви Н. Пишете і диктуєте льон. Рахуйте, щоб у вас в слові було чотири букви. Якщо ви пропустили якусь букву, не засмучуйтесь. Зверху запишіть цю букву в тому місці, де ви її пропустили. Але намагайтеся писати охайно і уважно. Диктуйте льон, л, записуємо л і м'який знак і дописуємо он. А зараз зверніть увагу на сюжетні малюнки. Кого ви бачите перед собою? Хто це? Коні. На новому рядочку запишіть з маленької літери слово коні. Звертаємо увагу, між буквою О і буквою Н є з'єднувальна лінія. Коні означає скільки предметів? Два предмети або багато предметів. А на цьому малюнку у нас один предмет. Хто це? Кінь. Запишіть поруч через рисочку, поставили рисочку і поруч з маленької букви запишіть слово кінь. Диктуйте собі. Чую кі, пишу к, і. Далі чую н. Записую н і м'який знак. Продовжуємо писати в цьому рядочку, тому після слова кінь поставте кому і продовжуйте писати в рядочку з маленької букви. Кого ви бачите перед собою?
Це кролі. Записуємо кролі. Від букви О до букви Л є додаткова з'єднувальна лінія, яку ви виводите з нижньої лінії рядочка. Записали кролі, поставили тире. Кролі – це скільки предметів? Багато, два і більше. А це перед вами один кріль. Запишіть через рисочку слово кріль. Диктуйте крі, чую, і пишу К, Р, І, Л, чую, пишу Л і м'який знак. Тисніть паузу, запишіть слова. А зараз давайте перевіримо, чи правильно ви записали слова. Коні, кінь, кролі, кріль. Перевірте, чи всі букви є в ваших словах. Наш урок завершено. Дякую вам всім за роботу. Ви познайомилися сьогодні з новою буквою, яка не означає звук, це м'який знак. Ви навчилися завершувати слово м'яким знаком, а також м'який знак поєднувати з наступною буквою. Тож оберіть свій емотикон, свій смайлик, який відповідає вашому настрою в кінці уроку. Сподіваюся, ви всі посміхаєтесь і показуєте окей. Я рада, що у вас вийшов м'який знак і допоміг створити гарний настрій. Бажаю вам легкого і цікавого навчання. До зустрічі на наступних уроках.